Всім привіт, друзі, з вами знову я Snappit, і давненько в нас не було рубрики сто днів в індустріальному РПГ світі в Майнкрафті. Так, давненько щось я не заходив в цей світ, і я тут подумав, а чому б мені не продовжити знімати цю рубрику? Ну добре, не будемо затягувати і продовжимо. День сорок п'ятий, я починаю займатися ось такою фігньою, а тобто я хочу зробити щось по типу ферми мобів. Навіщо, ви дізнаєтесь трішки пізніше. І по сорок восьмий день я розкопував цю довбану ферму. Ну а зараз я вам готовий показати, що я все-таки там викопав. Ну не для тебе я викопував цю ферму. Розумієш, не для тебе, ти мені не потрібен. І у п'ятдесятий день я нарешті готовий вам показати, що ж все-таки відбувається на тій фермі. Ви просто на це подивіться. Воу, подивіться, тут прямо вся братва. Йой, скільки тут досвіду та цінних ресурсів. До речі, я вам таки не сказав, навіщо я зробив ту ферму мобів. А все тому, що мені потрібні інгредієнти для ось такого годинника. Народ, в мене вдома з'явилось ось таке чудо. Що з ним робити? М, ладно, це буде мій домашній улюбленець. Ем, стривайте, а, а куди він зник? Де він? І тепер я знову сам.
Так, а тепер мені треба скрафтити ось такий злиток. І він крафтиться із тіньового злитка та ось з такого незеритового шматка. Стоп, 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 зачекайте. Незеритового? Що? Так незерит же начебто ось так виглядає. А ну тепер ясно, як розробники придумали назву для теперішнього незериту. Ну що, назад до рашки? <clears throat> Перепрошую, до пекла. Да, з останнього мого візиту нічого тут не змінилось. Так, і мені потрібна он та червона руда. Так що я за нею. Ну а тепер можна повертатися додому. Фух, нарешті я дома. І нарешті я скрафтив годинник. А тепер найцікавіше. Ви готові? Я, наприклад, ні. Хоча ладно, погнали, кого то хвилює. Воу-воу-воу, не так різко, не так різко, спокійно. Якийсь легенький цей бос. Вам так не здається? Готовий. Так, і що з нього? Так, а з нього випав ось такий меч, ось така статуя і божественні шматочки. Чи осколки, називайте як хочете. Але тут є одна проблемка, їх всього п'ять, а мені їх потрібно десять. А навіщо? Ви дізнаєтесь трохи пізніше. І через деякий час мені знову довелося скрафтити ось такий годинник. Ем, ви нічого не бачили, продовжуємо.
Трошки підзарядимося і знову в бій. Ну нарешті. Але на цей раз мені випало троє. Ітого у мене зараз вісім. А мені потрібно їх аж десять. Так, і для чого ж мені потрібна ось ця фігня? Дивіться, мені потрібно скрафтити ось такі блоки. А для чого, ви дізнаєтесь трошки пізніше. День п'ятдесят четвертий, я знову відправився до пекла. Народ, допоможіть тут. Росгвардія Російської Федерації намагається вбити мене. Так, а тепер я йду вбивати вже третього боса підряд. О боже, я задовбався, допоможіть. Ну і нарешті я скрафтив ці довбані блоки. А тепер мені треба скрафтити ще один годинник, але вже із дев'яти звичайних годинників. Що курили розробники цього моду, я не знаю, не питайте. Ну ось, тепер ви зрозуміли, нащо я вбивав трьох босів підряд і нащо я взагалі займався цією всією фігньою. Ну а що буде далі, ви дізнаєтесь вже в наступній частині. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то чого би не поставити йому лайк. Ну і само собою, підпишіться на канал, щоб не пропускати купу нових відосів. Ну а з вами був я, Снеппіт. Всім добра та миру. Бувайте!